І до новин спорту. Нарешті розпочала ігри чемпіонату України з футболу Чернівецька Буковина. У стартовому для себе матчі нового футбольного сезону 2014-2015 років серед команд першої ліги наші футболісти на власному полі зіграли з Алчевською «Сталлю» і поступилися з рахунком 0-1.
Пропустивши перші два стартові тури, Буковина хоч і з запізненням, та все-таки включилась у змагання першолігового вітчизняного дивізіону. Фінансові проблеми у клубі не могли не вплинути на психологічний настрій футболістів під час гри. Треба віддати належне тим гравцям, які, незважаючи на всі негаразди, намагались порадувати своїх вболівальників якісною грою. Натомість вболівальники не проявили активності щодо підтримки своєї команди у такий скрутний час.
Погано, що програли. Це завжди якби негативний лишає слід. А взагалі говорити, в принципі, для нас, я кажу, якби диво, що взагалі цей матч відбувся.
Долю матчу вирішив єдиний гол, забитий гостями. Хоча чернівчани мали кілька своїх нагод для взяття воріт суперника, але не скористались ними. Має свої проблеми з участю в чемпіонаті і Алчевська «Сталь», котра через війну змушена грати гостьові поєдинки.
Многие ребята функционально не были готовы на эту игру. Мы сейчас в очень <clears throat> сложном положении находимся. У нас военные действия происходят. Мы собираемся только на игры. Естественно, команда две игры вот еще более-менее физически выглядели. Сейчас эту игру мы очень выглядели плохо физически. Естественно, с этим связано и все сказывается на качестве игры.
За прикру поразку у стартовому матчі Буковина має можливість реабілітуватись цієї суботи, коли на власному полі зіграє із Полтавою. Початок о 18-й годині. Анатолій Нікіфоряк, Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.